Усім привіт! НаЗв'язкуТайванщина, і це щотижневий подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, і сьогодні ми продовжуємо нашу бесіду з Марчином Єжевським. Марчин є головою тайбейського офісу аналітичного центру European Values Center for Security Policy. Знову ж таки, цей випуск буде доступний у двох версіях, як із накладеним українським перекладом, так і в оригіналі. Отже, як ми вже згадували, 13 січня у Тайвані відбулись історичні вибори. Тайванці обрали нового президента, ним стане Лай Цінде з правлячої DPP, нову віце-президентку, нею стане Сяо Бі Кім, та всіх 113 депутатів законодавчого юаня. Утім, склалася доволі цікава ситуація, яку можна описати популярним вже тут прислів'ям «Чао сяо є да». Маленька влада, велика опозиція. Іншими словами, хоча правляча DPP зуміла втримати за собою президентське крісло, їй не вдалося здобути парламентську більшість. Марчине, як часто це трапляється і які це матиме наслідки для Тайваню у наступні 4 роки?
Wynik ostatnich wyborów na Tajwanie jest absolutnie bezprecedensowy. Nie zdarzyła się jeszcze w historii demokratycznej polityki na Tajwanie sytuacja, która sprawiłaby, że któraś z dwóch głównych partii, Demokratyczna Partia Postępowa albo Chińska Partia Nacjonalistyczna, zmuszona byłaby do budowania koalicji z trzecią siłą.
Результат останніх виборів у Тайвані є абсолютно безпрецедентним. В історії демократичної політики у Тайвані ніколи не було ситуації, яка змусила б одну із двох головних партій, Демократичну прогресивну партію та Китайську націоналістичну партію Гоміндань, створити коаліцію з третьою партією.
W tym sensie Tajwańska Partia Ludowa jest jednym z największych wygranych tych ostatnich wyborów, ponieważ będzie pełnić rolę języczka uwagi przy podejmowaniu najważniejszych decyzji.
У цьому сенсі Тайванська народна партія є одним із найбільших переможців цих останніх виборів, оскільки вона гратиме вирішальну роль під час прийняття надважливих рішень.
Nie jest jasne, czy albo Demokratyczna Partia Postępowa, albo Chińska Partia Nacjonalistyczna będą w stanie zbudować stałą koalicję z Tajwańską Partią Ludową.
Незрозуміло, чи зможе Демократична прогресивна партія чи Китайська націоналістична партія створити постійну коаліцію з Тайванською народною партією.
Bardzo prawdopodobne jest, że współpraca między partiami politycznymi będzie bardziej na zasadzie ad hoc.
Цілком імовірно, що співпраця між політичними партіями буде більше ad hoc, лише з конкретних питань і з переговорами, спрямованими на залучення голосів депутатів Тайванської народної партії до однієї зі сторін.
W sprawie konkretnych kwestii prowadzone będą negocjacje mające na celu przyciągnięcie na daną stronę głosów parlamentarzystów z ramienia Tajwańskiej Partii Ludowej.
Я думаю, що головним викликом для новообраного президента Лая та його адміністрації будуть бюджетні питання, тому що в політичній системі Тайваню саме законодавчий юань, однопалатний парламент, відповідає за встановлення бюджету.
Myślę, że głównym wyzwaniem dla nowo wybranego prezydenta Laja i jego administracji rządowej będą kwestie budżetowe, ponieważ w tajwańskim systemie politycznym to właśnie juan ustawodawczy, jednoizbowy parlament jest odpowiedzialny za ustalanie budżetów.
До слова, яким до цього був парламент Тайваню за президентки Цай Інвень?
W trakcie obu kadencji prezydentki Tsai Ing-wen cieszyła się ona silnym wsparciem władzy ustawodawczej, ponieważ parlament był kontrolowany przez Demokratyczną Partię Postępową.
Протягом обох президентських термінів Цай Інвень послуговувалась сильною підтримкою законодавчого юаня, адже парламент контролювався її демократичною прогресивною партією.
To pozwoliło prezydentce Tsai na wprowadzenie w życie wielu nowych programów.
Це дозволило їй втілити багато нових програм.
Myślę, że dla Naszej międzynarodowej publiczności, dla naszych międzynarodowych słuchaczy szczególnie ciekawe mogą być inicjatywy prezydentki Tsai związane z jej polityką międzynarodową.
Я думаю, що наша міжнародна аудиторія знайде особливо цікавими ініціативи Цай, пов'язані з її міжнародною політикою. Для президентки Цай найважливішим у міжнародній політиці була диверсифікація та переконання, що Тайвань будує відносини не лише з Китаєм чи традиційними союзниками у Вашингтоні та Токіо, а й з новими партнерами, наприклад, через так звану нову політику щодо Півдня.
Dla prezydentki Tsai w polityce międzynarodowej najważniejsza była dywersyfikacja. Upewnienie się, że Tajwan nie buduje relacji wyłącznie z Chinami czy tradycyjnymi sojusznikami w Waszyngtonie i Tokio, ale też z nowymi partnerami, na przykład za pośrednictwem tak zwanej nowej polityki wobec Południa, która kształtuje relacje między Tajwanem a 18 krajami w Azji Południowej, Południowo-Wschodniej i Australią i Nową Zelandią.
Ця політика визначає відносини між Тайванем і 18 країнами Південної, Південно-Східної Азії, Австралії та Нової Зеландії. Європейські країни також виграли від політики Цай з диверсифікації відносин, включно із Україною.
Również państwa europejskie skorzystały na tej polityce dywersyfikacji, w tym Ukraina.
Тобто, чи можна зараз сказати, що адміністрація президента Лая буде обмежена в впровадженні їхньої політики, на відміну від президентки Цай Інвень?
Na pewno większym wyzwaniem dla administracji prezydenta Laja będzie wprowadzanie reform czy nowych inicjatyw.
Напевно, запровадження реформ і нових ініціатив стане більшим викликом для адміністрації президента Лая, саме через можливі конфлікти навколо бюджетних питань.
Myślę, że ze względu na potencjalne konflikty w kwestiach budżetowych.
Тобто зараз, коли Демократична прогресивна партія не контролює парламент і є потреба в коаліції, чи існує такий варіант, що опозиція буде намагатися чинити спротив політиці президента і таким чином зробити їхню дорогу до президентства при наступних виборах легшою?
Żywię nadzieję, że Chińska Partia Nacjonalistyczna będzie w stanie odgrywać rolę konstruktywnej opozycji.
Я сподіваюся, що Китайська націоналістична партія зможе грати роль конструктивної опозиції.
Natomiast patrząc na 8 lat prezydentury Chen Shui-biana, jest możliwe to, że opozycja będzie blokowała próby wprowadzenia reform czy nowych inicjatyw przez administrację rządową, żeby w ich mniemaniu zdobyć punkty polityczne.
Однак, беручи до уваги 8 років президентства Чень Шуйбяня, цілком можливо, що опозиція блокуватиме спроби урядової адміністрації впроваджувати реформи чи нові ініціативи, аби здобути політичні бали.
Chen Shui-bian, który prezydenturę objął w 2000 roku, był pierwszym kandydatem spoza Chińskiej Partii Nacjonalistycznej, który objął urząd szefa państwa Republiki Chińskiej.
Чень Шуйбянь, який обійняв посаду президента у 2000 році, був першим кандидатом з-поза Китайської націоналістичної партії, який очолив Республіку Китай Тайвань.
Przed prezydentem Chenem przez 8 lat jego prezydentury stało bardzo trudne zadanie.
Перед президентом Ченем упродовж 8 років його правління було дуже складне завдання.
Chociaż on sam wywodził się z Demokratycznej Partii Postępowej i co niektórzy nazywaliby radykalnym podejściem, próbował wprowadzać w życie politykę tajwanizacji i desinizacji, musiał współpracować z parlamentem, który był wobec niego nastawiony bardzo antagonistycznie.
Хоча він сам походив із Демократичної прогресивної партії та намагався втілювати політику тайванізації та декитаїзації, що дехто назвав би радикальним, йому довелося співпрацювати з парламентом, який ставився до нього дуже антагоністично. За 8 років президентства Ченя Китайська націоналістична партія мала більшість у законодавчому юані, тож прецедент уже створено.
Przez 8 lat prezydentury Chena to Chińska Partia Nacjonalistyczna miała większość w juanie ustawodawczym.
Więc jest to ustanowiony precedens, ale jak wspomniałem, myślę, że w każdym demokratycznym państwie prawa, w tym na Tajwanie, rola opozycji jest bardzo ważna i ponawiam moją nadzieję, że Kuomintang, Chińska Partia Nacjonalistyczna, będzie opozycją konstruktywną.
Я вважаю, що в будь-якій демократичній правовій державі, включаючи Тайвань, роль опозиції є дуже важливою. І я знову ж таки сподіваюся, що Гоміньдан, китайська націоналістична партія, буде конструктивною опозицією. Поговоримо тепер про Україну. На твою думку, чи мала Україна та загалом російське вторгнення в Україну місце у цих виборчих перегонах в порядку денному?
Niestety sytuacja w Ukrainie nie była głównym tematem w tej kampanii, natomiast Ukraina nie była też kompletnie nieobecna w kampanii przed ostatnimi wyborami.
На жаль, ситуація в Україні не була головною темою цієї кампанії. Однак Україна не була повністю відсутня.
Demokratyczna Partia Postępowa otwarcie mówiła, że w przypadku wygranej będzie kontynuowała swoją obecną politykę wsparcia wobec Ukrainy.
Демократично-прогресивна партія відкрито заявляла, що у разі перемоги продовжить нинішню політику підтримки України.
Myślę, że jest to też działanie z korzyścią dla Tajwanu. Wsparcie dla Ukrainy, którego udziela Tajwan, często kierowane jest przez państwa ościenne Ukrainy, państwa z nią sąsiadujące w Europie Środkowo-Wschodniej, między innymi Polskę, Słowację, do pewnego stopnia również Czechy.
Я думаю, що це також вигідно Тайваню. Тайванська підтримка України часто спрямовується через сусідні держави Центральної та Східної Європи. Зокрема, це Польща, Словаччина, а також Чехія.
I to właśnie tajwańska solidarność z Ukrainą pomagała w budowaniu pozytywnego obrazu Tajwanu wśród elit politycznych wspomnianych krajów Europy Środkowo-Wschodniej.
І саме солідарність Тайваню з Україною сприяла формуванню позитивного іміджу Тайваню серед політичних еліт цих європейських країн.
Demokratyczna Partia Postępowa była jedyną siłą polityczną, która tak otwarcie wypowiadała się o znaczeniu wsparcia dla Ukrainy w polityce Tajwanu.
Демократична прогресивна партія була єдиною політичною силою, яка так відкрито говорила про важливість підтримки України в політиці Тайваню.
Jest to związane również z tym, że za prezydentki Tsai, której polityka międzynarodowa będzie prawdopodobnie kontynuowana przez Laja i wiceprezydentkę elektkę Kim Xiao, jednym z ważnych zadań było zbudowanie obrazu Tajwanu jako siły normatywnej, partnera, który jest podobnie myślący do krajów zachodnich, który wierzy w demokratyczne wartości i który jest uczestnikiem procesów międzynarodowych, na którym można polegać.
Це також пов'язано з тим, що за президентки Цай Інвень, чию міжнародну політику імовірно продовжать новообрані президент Лай і віце-президентка Сяо, одним із головних завдань було побудувати імідж Тайваню як нормативної сили, партнера, який вірить у демократичні цінності та є учасником міжнародних процесів, на якого можна покластися. Тож Україна є дуже важливою частиною наративу, який Демократична прогресивна партія вибудовувала протягом останніх 8 років.
Więc Ukraina jest bardzo ważną częścią narracji, którą Demokratyczna Partia Postępowa budowała przez ostatnie 8 lat.
Тому не дивно, що саме Лай так відкрито говорив про важливість підтримки України.
Nie dziwi zatem, że to właśnie Lai tak otwarcie opowiadał się o znaczeniu wsparcia dla Kijowa.
Ми ще до виборів спілкувалися із аналітикинею Марічкою Макарович, і вона поділилася такою дуже цікавою думкою про те, що навіть не знаючи про можливі результати цих виборів, факт залишається фактом, що в Європі вже існує інфраструктура, канали комунікації, розбудовані Тайванем для того, аби допомагати Україні не напряму, а через партнерів. Як ти гадаєш, чи є шанс, що зараз ці канали вони будуть занедбані через те, що адміністрація Лая не контролює парламент і таким чином не має 100% свободи у своїй політиці?
Trochę się obawiam, że zaczynam brzmieć jak zdarta płyta, bo wspominam ciągle o kwestiach budżetowych, ale myślę, że będą one tutaj najważniejsze.
Переймаюсь, що починаю звучати як зламана платівка, тому що постійно згадую проблеми бюджету, але я думаю, що вони тут є найважливішими.
Pod znakiem zapytania stoi to, w jakim stopniu rząd prezydenta Laja będzie w stanie wspierać istniejące inicjatywy dla Ukrainy, ponieważ nie wiemy, na ile pozytywnie nastawiony do finansowania tych inicjatyw będzie Kuomintang, w jakim stopniu pozytywnie do finansowania tych inicjatyw będzie nastawiona Tajwańska Partia Ludowa.
Питання полягає в тому, наскільки уряд президента Лая зможе підтримати існуючі ініціативи щодо України, тому що ми не знаємо, наскільки Гоміньдан або Тайванська народна партія будуть позитивно ставитися до фінансування цих проєктів.
Myślę, że potrzebujemy czasu, żeby znaleźć konkretną odpowiedź na to pytanie.
Я думаю, що нам потрібен час, щоб знайти конкретну відповідь на це запитання.
Natomiast zgadzam się, że Tajwan zbudował bardzo silną infrastrukturę trójstronnej współpracy między Ukrainą a innymi państwami w Europie Środkowo-Wschodniej i myślę, że będzie to efektywnie wykorzystywane przez dyplomację tajwańską za prezydentury Laja.
Проте я згоден, що Тайвань розбудував дуже потужну інфраструктуру тристоронньої співпраці між Україною та країнами Центральної і Східної Європи. Я вважаю, що вона буде ефективно використана тайванською дипломатією під час президентства Лая. Я знаю, що за каденції в якості мера Тайбея Ко Вен-дже висловлював свою публічну підтримку Україні, так само навіть один раз пожертвував свою зарплатню. Як гадаєш, чи Тайванська народна партія TPP зараз є реальним партнером у політиці підтримки України для DPP?
Myślę, że w pewnym stopniu sama Tajwańska Partia Ludowa jeszcze nie zna konkretnej odpowiedzi na to pytanie.
Я думаю, що певною мірою сама Тайванська народна партія ще не знає конкретної відповіді на це запитання.
W tej kampanii Tajwańska Partia Ludowa bardzo wyraźnie pokazała, że stara się być pragmatyczną trzecią siłą, która koncentruje się głównie na kwestiach bytowych, kwestiach, które są najbliższe codziennym problemom Tajwańczyków.
У цій кампанії Тайванська народна партія чітко показала, що вона намагається бути прагматичною третьою силою, зосередженою на побутових питаннях, найближчих до повсякденних проблем тайванців.
W związku z tym w kampanii mówili bardzo wiele na przykład o reformach, które chcieliby wprowadzić w zakresie tajwańskiego państwa dobrobytu.
Тому вони багато говорили під час кампанії, наприклад, про реформи, які вони хотіли б запровадити в галузі соціального добробуту.
Oczywiście, jak wiele innych partii politycznych, Tajwańska Partia Ludowa ma również swój departament do spraw międzynarodowych, który kierowany jest przez bardzo doświadczonego tajwańskiego dyplomatę Toma Zhou.
Звичайно, як і багато інших політичних партій, Тайванська народна партія також має свій відділ міжнародних справ, який очолює досвідчений тайванський дипломат Том Джоу.
Tom Zhou uprzednio sprawował m.in. funkcję ambasadora Tajwanu na Świętej Lucji, jednym z karaibskich sojuszników dyplomatycznych Tajwanu, a później, kiedy Ko Wen-je sprawował funkcję burmistrza Tajpej, Tom Zhou był jego prawą ręką, jeżeli chodzi o współpracę międzynarodową stolicy Tajwanu.
Том Джоу раніше, серед іншого, був послом Тайваню в Сент-Люсії, одному з карибських дипломатичних союзників Тайваню. Пізніше, коли Ке Веньчже обіймав посаду мера Тайбея, Том Джоу був його правою рукою в питаннях міжнародного співробітництва столиці.
Więc partia ma w swoich strukturach silnych graczy, którzy mają doświadczenie w dyplomacji, którzy, myślę, zdają sobie sprawę z potencjału, który drzemie w rozwijających się stosunkach między Tajwanem i Ukrainą, ale myślę, że powinniśmy zachować zdrowy rozsądek w naszej analizie potencjalnej roli, którą Tajwańska Partia Ludowa może
У структурі цієї партії є сильні гравці, які мають досвід дипломатії та усвідомлюють потенціал розвитку відносин між Тайванем і Україною. Але я думаю, що ми повинні зберігати здоровий глузд в аналізі потенційної ролі, яку може відіграти Тайванська народна партія у формуванні політики щодо України.
І я думаю, що ця роль поки що залишається незначною через обмеженість ресурсів, якими володіє ця партія.
W kształtowaniu polityki wobec Ukrainy i myślę, że ta rola jak na razie pozostanie znikoma ze względu na ograniczenia zasobów, którymi dysponuje partia.
Ну, поговорили про дві партії, лишилось ще згадати Гоміндан. Наскільки, ти гадаєш, українці можуть покладатися на підтримку від депутатів від партії Гоміндан?
Myślę, że po raz kolejny muszę odpowiedzieć, że czas to pokaże.
Укотре маю сказати, що час покаже.
Niektórzy kandydaci, których Chińska Partia Nacjonalistyczna wprowadziła do juanu ustawodawczego z listy partyjnej, są bardzo dobrze zaznajomieni z problemem, z którym mierzy się Ukraina.
Деякі з кандидатів, яких Китайська націоналістична партія привела до законодавчого юаня за партійними списками, добре знайомі з проблемами, з якими стикається Україна.
Myślę tutaj o takich osobach jak emerytowany admirał marynarki wojennej Richard Chen, który stanie się posłem z ramienia Chińskiej Partii Nacjonalistycznej.
Я маю на увазі таких людей, як адмірал військово-морського флоту в відставці Річард Чен, який стане депутатом від цієї партії.
On mówi bardzo wiele o tym, że Tajwan powinien efektywnie korzystać z lekcji, które Ukraina oferuje Tajwanowi już niedługo w trzecim roku swojej odważnej walki przeciwko Rosji.
Він багато говорить про те, що Тайвань повинен ефективно використати уроки, які Україна пропонує Тайваню вже на третьому році своєї мужньої боротьби з Росією.
Natomiast myślę, że jeżeli chodzi o Tajwan i jego umiejscowienie w przestrzeni międzynarodowej, Kuomintang będzie starał się udzielić pierwszeństwa kwestiom związanym ze stosunkami między obiema rządami cieśni tajwańskiej i współpracą z Chinami.
Проте, я думаю, що коли мова йде про Тайвань і його місце в міжнародному просторі, Гоміндань намагатиметься надавати пріоритет питанням відносин і співпраці з Китаєм. Тому я переймаюсь, що ця партія може запропонувати скорочення бюджету на допомогу Україні.
W związku z tym obawiam się, że Chińska Partia Nacjonalistyczna może proponować cięcia budżetowe związane z pomocą Ukrainie.
Ну що ж, друга частина нашого інтерв'ю добігає кінця. В наступній частині ми ще поговоримо про значення цих виборів для міжнародних відносин Тайваню. Сьогодні у нас знову у гостях був Марчин Єжевський. Дякую всім, хто підключився послухати нас. І з вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось із вами наступного тижня.